Усім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі. Починаємо нове відео. І пам'ятаєте, нещодавно я вам казала про те, що ми постійно на щось чекаємо. Нарешті я дочекалася, довжина волосся вже відросла, як мені потрібно, як, ну, моя довжина волосся. Тому що два тижні по тому, коли я підстригалася, було так, не дуже. Хоч чогось Таня дочекалася. Зараз дивлюсь, у мене розчинна кава закінчується, потрібно буде сходити на базар. Дивлюсь на годинник, ще встигну. Нарешті всі речі я переклала в свою нову сумку, ту, що вчора купувала, я вам показувала. Це колір індіго. І чим мені подобається ця сумка, бачите, тут іде три таких відділа. І що, якщо що, то воно там не переплутується все. Тут у мене гаманець, наприклад, тут зараз я покладу телефон, тут у мене серветки, якщо потрібно, і тут у мене лежить торбочка для базару. І я вже знаю, де що, торба для базару. І воно все компактно, але сюди все, що потрібно, і тут будуть ключі. От. А вчора у мене було відео. О, привіт! Хм, привіт, голуби! Голуби миру! Ага. Вчора я виставляла відео з днем народження Кузьми Скрябіна, і потім мені написали з нашого міста про те, що у нас є вулиця Кузьми Скрябіна, а я не знала. І тепер я знаю, то дякую. О. Так що у нашому місті є вулиця Кузьми Скрябіна. От скільки б років не пройшло, люди все одно пам'ятають, шанують і не відпускають, досі співають його пісні. Так, о, є. А груші в яку ціну? По тридцять п'ять, слива двадцять п'ять. Так. А що я хотіла? Я хотіла а, сливи подивитися. Точно. І я пам'ятаю, колись лікар казав, що слива це, е, яка вона корисна. Тому, о, зайнята моя продавчиня. Е, хтось питав, а чому я в одному місці завжди знімаю. Е, тому що вона дозволила знімати. Інші люди не дозволяють знімати, то я її не знімаю. Я не знімаю з-під тішка, як то кажуть. Так. Сливи, сливи.
Я пам'ятаю, лікар колись казав, сливи їжте, і судини будуть чисті, і все. Ну, щось там дуже багато такого класного казав. Е, вони там і мікрофлору кишечнику нашого кишківника покращують, е, щось іще. А знаєте, як воно, якщо ах, все працює добре, то і здоров'я буде. Лаваш по тридцять гривень.
Дякую. Добрий день. Да, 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 сейчас, ага.
Доб-, добрий день. А хочеться сливи найкращі.
Є солодка, м'якенька, є солодка, ну твердіша, ну от косточки поганенько, ну от така. І є кисло-сладка, яка от кістки от це є.
Давайте кисло-сладку. Це по сорок п'ять? Яка? По шістдесят?
Или это, или это.
Или это, или это. Давайте это. <laughs> Давайте цю. Та ми жартуємо, кажуть. Знаєте, люди, коли дивляться, що там ми інколи жартуємо, інколи ще щось. Ну, дівчат, чесно. А, давайте кілограмчик. Ми інколи жартуємо, інколи ще там щось. Ну, а що, дівчата, тому що бути завжди серйозним в наш час, коли і так на душі <clears throat> не все ти кажеш, як воно в тебе є, ну, якась розрядка повинна бути. Тому м, одразу попереджую. Кілограмчик, да.
Да?
Ага. Мені навіть стало цікаво, я зараз прийду додому і почитаю в інтернеті, тому що тут сонечко, в мене вже алергія, я вже кукуля-ля, дівчинка така, о, по вісім кавуни. От. Щось не торохти. Щось лікар тоді казав для серця, для судин, для кишківника. Дуже от слива, от сезон сливи, їжте, от їжте і все. О, яка айстрочка, яка айстрочка. Гарнюня. Айстри це м, у мене завжди як начебто перше вересня. <laughs> Ах. Іду до Олічки, щось вона там каже, є, якщо є у вас запитання, то я тут. Де? Де ти тут? Іду, чую, якщо є запитання, то я тут.
Браслетики роблю собі.
А, а покажи, як ти робиш. Я не запитала ото так. Боже, яка майстриня.
Просто распускаю всякі бусики, м, бісери, все таке.
Ага.
І он.
Ца-ца-ца-ца. Була бачити, Олічка, до побачення.
Дякую навзаєм.
Ой.
Кажу, є осінній декор якийсь, люди питали. Каже, та ні, ще поки нема. Але знаєте, що мені подобається? Оце новеньке з'явилося. Для ліхтариків така штука. О, добре, все, добре, пішли. Оля у нас завжди там зайнята, зайнята, давай, пока. <laughs> Зараз ще візьму моркву п'ятнадцять гривень за кілограм, картопля по вісімнадцять, кабачата по двадцять. А качани в яку ціну?
тринадцять і десять, ну качан хороший.
тринадцять і десять.
Качан сьогодні.
Ага. Ой, що хочу сказати, от як сидиш вдома, начебто все нормально. І почуваєшся себе краще. А зараз вийшла, трішки на сонечку побула, все, мені вже <laughs> стало затишок, чекаю, поки буде краще. А потім буду якось йти вже додому. Ну нічого, нормально. Фу. Оце, знаєте, хоча у нас і місто в зелені, затишку, але все одно якось спекотно. Ну, то що ти будеш робити? Я хотіла тут трішки в затишку побути, але дивлюсь, все зайнято, люди сидять, а от знаєте, коли в тебе алергія, ти постійно тим носом туди-сюди, мені якось незручно. Тому не буду тут зупинятися, буду йти додому. Знаєте, що я помітила? Останнім часом у нас на базарі з'явився такий вислів. Раніше я його не чула, от я вже вдруге чую. Е, мені ще гречка по-, е, потрібна була, бо закінчилась. І я запитую, як гречка? Вона каже, це не атибовська. Чому люди так акцент роблять? Я не знаю. Дівчата, хто знає, хто з цим вже стикався, будь ласка, підскажіть. Тому що я не розумію, а навіщо робити акцент яка? Ну скажіть, це добре, а це не дуже, тому ціна отут так, а тут так. Але у нас гречка не атибовська. Ну я не розумію. Можливо, в них у А Т Б є своє виробництво, і дехто з базару замовляє там. Ну це моє припущення, я не знаю. Нарешті дочапала додому. І знаєте, що зустріла сусідку на під'їзді, і вона каже, Боже, сьогодні так несподівано спекотно. Каже, знову той жах повертається, коли було дуже жарко. А я кажу, ти знаєш, вдень можливо, але вечір, ніч вже прохолодніше. От в липні навіть вночі ти не міг якось видихати. Вона каже, да. Така гречка, дівчата, я таку ще не купувала. Якщо хтось купував, будь ласка, скажіть мені, як вам, тому що на базарі, ну, Ну, я довіряю людям, я розумію кожного свій смак. Ну, я таку гречку ще не купувала. двадцять дві гривні, тут вісімсот грамів. Вона каже, що ароматна, ем, чиста, не атибовська, що в АТБ нема такої гречки. От, ну, не знаю, коротше. Кава, далі морква по п'ятнадцять гривень. Це я зараз намию, начищу, на тертушки натру і буду на зиму, і вже буде достатньо. Більше не буду морозити моркву, це сливи. Зараз ви скріншот побачите, щоб я тут, як то кажуть, розумну себе не строїла, бо я не знаю, але хочеться, щоб ви щось таке корисне для себе брали, тому наскільки корисна слива, це просто неймовірно. Зараз сезон, вона зараз справжня, тому купуйте, їжте і будьте здорові. От чесно, здорова людина – це щаслива людина, це та людина, яка щось може робити. Це людина, яка може приймати рішення, та людина, яка може комусь допомогти. Тому все починається з здоров'я. А здоров'я – це дає нам наша земля. Ті продукти, які з нашої землі, то і є, а не... А зараз хочу пересипати гречку та подивитися, яка вона там чиста, ароматна, ну, начебто чистенька. О, якраз вісімсот грамів якраз на цю ємкість, що в мене була, закінчилася гречка, я її помила. О, якраз, ну, начебто чистенька. Начебто чистенька. Так, зараз вирішила приготувати щось таке легеньке. І згадала, колись купувала в сільпо ціна тижня а такі брокколі. І хочеться зварити суп. Вже картоплю почистила, моркву, болгарський перчик. Тут у нас ем, куряче філе та цибулька. Нехай закипає. Я хочу подивитися, які вони там всередині, тому що, а чому була ціна тижня? Можливо, тому що коли не було електрики, можливо, воно туди-сюди ми якось підмерзало. І знаєте, як то кажуть, не товар, не вид. Ну, мабуть, так воно було. Ну, нічого, для супа або для чогось там нормально буде. Хочеться щось таке, знаєте, легеньке приготувати. І такий супчик у мене сьогодні буде. Вирішила п'ять штучок викласти, а це буде на потім. І так нормально, для супа нічого. Ну, що ти поробиш, що воно там підмерзало і все. Ну, вже таке купила, вже таке і є.
Закипів у мене бульйончик, кинула морквинку та болгарський перчик. А поки бульйон закипав, то я вже і моркву почистила, щоб дуже зручно такий ніж у мене. Ну, я думаю, у кожній хазяюшки такий ніж. Так швидко чиститься морква. Така у мене сьогодні неділя. Разом з вами її провела. І хочу сказати, мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.